Привіт! Я Артемій, студент факультету природничої і фізико-математичної освіти. Математика, фізика та інформатика – мої улюблені предмети. Мені цікаво їх вивчати теоретично та експериментально під керівництвом науковців. Тож, мабуть, варто познайомитися з умовами навчання на нашому факультеті.
Вітаю! Вибір професії – це завжди крок в невідомість, тому вимагає неабиякої відповідальності, рішучості, раціональності. Необхідно оцінити свої можливості в різних сферах, визначити всі за та проти. І дуже важливо, щоб професія була цікавою, приносила задоволення і викликала бажання прокидатися вранці і йти на роботу. Якщо вам до вподоби точні науки, бажаєте дізнатися про те, як влаштований світ, любите природу, хочете навчитися новітнім технологіям, якщо ви хочете стати крутим фахівцем і мати 100% працевлаштування, тоді вам до нас, на факультет природничої і фізико-математичної освіти Глухівського національного педагогічного університету імені Олександра Довженка. Є багато причин обрати природничий. По-перше, наш університет – це сучасний заклад вищої педагогічної освіти із славною історією, великим досвідом, своїми традиціями. Він один з найкрасивіших в нашій країні і розташований в історичному гетьманському місті-заповіднику. По-друге, у нас потрібні суспільству педагогічні спеціальності, яких потребує нині багато шкіл: математика, біологія та здоров'я людини, фізика та астрономія, інформатика, природничі науки. Працевлаштування гарантоване. По-третє, можливість отримати одразу кілька професійних кваліфікацій. Більшість наших освітніх програм передбачають отримання другої спеціальності або спеціалізації. Таким чином розширюються можливості. У нас є математика та інформатика, біологія здоров'я людини та психологія, біологія здоров'я людини та фізична реабілітація, біологія здоров'я людини та природознавство, фізика, астрономія та інформатика. По-четверте, в нашій області, лише в нашому університеті, на факультеті природничої і фізико-математичної освіти можна опанувати унікальну спеціальність природничі науки і стати мультипрофесіоналом, вчителем природничих наук, біології, фізики, хімії. Наші предметні спеціальності – математика, біологія та здоров'я людини, фізика та астрономія, інформатика, природничі науки – підтримуються державою. Це значить, що ми пропонуємо вступ за кошти державного бюджету і щороку отримуємо від держави достатньо бюджетних місць.
Наші студенти отримують найвищу стипендію не тільки за актуальність професії в державі, а й за її складність. Ми пропонуємо навчання в нових аудиторіях із сучасним оснащенням, сучасні шкільні кабінети біології та фізики, комп'ютерний клас, музей природи, унікальна ділянка рідкісних рослин і все це в самому центрі міста біля неймовірних пам'яток архітектури. Всіх іногородніх здобувачів повністю забезпечуємо гуртожитком. Запитайте ваших улюблених вчителів, який заклад освіти вони закінчували. Я впевнена, що як мінімум половина з них відповість, що Глухівський педагогічний.
Часто запитують, ким можна буде працювати після завершення університету.
У нас ви можете стати вчителем біології, основ здоров'я, природознавства, математики, фізики та астрономії, інформатики, природничих наук, біології, фізики, хімії, якого люблять діти і пам'ятають все життя, практичним психологом, який розуміється на проблемах своїх та допомагає іншим, вчителем-реабілітологом, що відновлює дитяче здоров'я та допомагає в навчанні, педагогом-організатором, керівником гуртків в центрах позашкільної освіти, до якого будуть з радістю бігти діти після уроків. Крім того, ви оволодієте уміннями програмувати, створювати сайти, працювати з базами даних, з комп'ютерними мережами. Це дасть змогу вам працевлаштуватися в сфері інформаційних технологій. Ви зможете продовжити навчання далі за освітнім ступенем магістр та доктор філософії.
У нас на факультеті вирує активне студентське життя, і кожен може вибрати заняття до душі. На вас чекають спортивні секції, змагання, різноманітні гуртки, майстер-класи, вебінари, тренінги, студентські наукові конференції різних рівнів, екологічні акції та академічна мобільність. Факультет пишається своїми випускниками, які працюють в різних куточках нашої країни. Запрошуємо вас до нашої дружньої родини.